Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Поговоримо про обмін полоненими. Зокрема, хочу вам нагадати, що підтвердився мій таро-прогноз від 31 травня 2024 року і 14 червня в Україну повернуті тіла 254 загиблих українських військових. Про це повідомили у Координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Я про це говорила вам в прогнозі.
Чи будуть якісь масштабні обміни, чи взагалі будуть обміни військовополоненими. На жаль, можу сказати, що знову ж таки будуть не тільки радісні звістки щодо повернення військовополонених вершники, але і щодо повернення ті, які загиблі, і ті, які з інвалідністю або в дуже критичному стані, в жахливий стан здоров'я.
Зокрема, вдалося репатріювати тіла 221 захисника, що воювали на Донецькому напрямку, 25 полеглих воїнів на Запорізькому напрямку, 4 полеглих оборонці з Луганського напрямку та 4 загиблих воїни, тіла яких передані з моргів на території Росії. В Коордштабі зазначили, що ЗСУ перевезуть репатрійовані тіла та останки до визначених державних установ, а правоохоронці та судово-медичні експерти встановлять особи загиблих. Після ідентифікації тіла загиблих військових передадуть родинам для їх гідного поховання. На жаль, поки що підтвердився прогноз щодо передачі полеглих воїнів. Давайте подивимося, що покаже розклад, чи будуть влітку обміни саме живими військовополоненими, чи отримають добрі звістки родини військових, які чекають своїх рідних з полону.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Прогноз зробимо на картах Ленорман. Давайте подивимося, що покаже розклад. Нагадаю вам, що сьогодні 16 червня, я не знаю, коли я опублікую це відео, але все ж таки дивимось. Що покаже розклад? Обручка на дні, далі конюшина. Можливо, в районі 2 тижнів, 2 місяців може бути обмін, і цей обмін за участю якоїсь третьої особи може бути, тобто якоїсь країни, наприклад, знову ж таки Арабські Емірати, чи ще якась східна країна, яка бере участь у обмінах, але має з цього якийсь свій зиск. Тобто не просто так відбувається це посередництво. Якщо брати до уваги, що обручка і конюшина, То все ж таки домовленості якісь є, обов'язково влітку буде ще обмін живими військовополоненими. Тому молимось і чекаємо. Що випадає? Батіг, лілії та лист. Зараз я вам покажу ці карти. По батогу це може бути все ж таки, як і по конюшині, два часових проміжки. Тобто це може бути і 2 тижні, 2 місяці, або ж другий місяць чи через 2 місяці. Тобто серпень, липень чекаємо повернення великої кількості полонених, тому що випав ведмідь. Це все ж таки якась значна кількість має бути повернута до своїх родин. Не треба втрачати надію, всі воїни повинні повернутися додому, всі їх чекають, і треба сподіватися на краще.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
У ніч 16 на 17 червня російські військові обстріляли Харків. Під ударом опинився комплекс відпочинку, повідомляють представники місцевої влади. На жаль, підтверджується мій таропрогноз від 14 червня 2024 року.
Харків до кінця місяця. Смерть, якісь бази відпочинку на Харківщині, ось туди також будьте дуже уважні, будуть летіти дуже багато всього, чого тільки можна по десятці жезлів на обнулення, дитячі заклади, якісь дитячі табори, ось там, де відпочивають сім'ї, де можна розслабитись, відпочити, ось, на жаль, туди будуть цілитись. Тому будьте дуже, дуже обережні.
Внаслідок удару по Харкову маємо влучання по закладу дитячого відпочинку. Зруйновано один із корпусів. Постраждалих, на щастя, немає. Про це написав міський голова Харкова Ігор Терехов.